Щось клацала, клацала і наклацала. Після виїзду Келлога буде атака на Київ, вона також буде і під час візиту Келлога. У вас нова локація? Так, я путешествую по будинку. То з одної кімнати в другу кімнату. Тому що, виходить, що у нас йде ремонт, хто за мною слідкує, то відколи веду ефір, відтоді ремонти йдуть в мене. Ну, так в селі, напевно, ремонти не завершуються, а завжди і потрібно щось ремонтувати, щось будувати і щось робити. От таке. І от тут, виходить, в цій кімнаті найтихіше, тому я вже перейшла в іншу кімнату. І так ношуся. Прифронтовий Ізюм вас вітає, сподіваємося на мир. Поки що миру, на жаль, не буде. У 26-му буде продовжуватися війна. Бойових дій не буде, але також, як не буде, летіти не буде на нас. Ну, буду ще підписувати документи, також на лінії розмежування будуть обстріли, бої, якісь такі столкновення ще вони будуть. Розкажіть про похудання. Ой, до речі, такі класні дівчата дають відгуки. Дійсно худають. Як проходить похудання? На 12 місяців ставиться програма, щоб людина починала худати. І людина худає до тої степені, наскільки організму буде комфортно. Щоб так сказати, що от людина собі придумала на 30 кг скинути, значить на 30 кг. Ні, програма так не ставиться. Програма ставиться тільки настільки, скільки організму буде комфортно. Тому що, виходить, якщо перебільшити, то виходить атрофація органів, пошкодження фізичного тіла. Я на таке не підписуюся. А так екологічно я роблю такий обряд. Такий обряд вартує у мене 3000 гривень. Хто хоче, може, будь ласка, записуватися до мене. Обряд довго не триває, там 1-2 хвилини, і людина собі ходить щаслива. Запишіть мене, Єлена, запишіться до мене в Viber, тобто можете тут зайти в приват-повідомлення, і там я вам надам свій номер Viber. А можете перейти в телеграм-канал, є ссылка в шапці профіля. Будь ласка, туди заходите, і там я з вами спишуся, і будете, ну, тобто я вам назначу день і годину, коли я цей обряд можу вам зробити.
Я хочу, будь ласка, приходьте. Чи справді лавровий листок в кошельку притягує гроші? <coughs> Неправда. Неправда. Притягувати гроші, а після 12 місяців, ну ви ж стаєте на норму, в норму, тобто ваш організм становиться в норму. Я поклала. Ну, якщо вас заспокоює, то вкладіть. До речі, за фінансове благополуччя. Фінансове благополуччя люди зачасту вони самі собі блокують його. Самі собі блокують. І чим блокують, я вам розкажу, якщо ви послухаєте мене, то уважно, то будете знати, чим блокується фінансове становище. Коли ви починаєте рахувати кошти, калькулятор включати. От, наприклад, Боже, я сьогодні потратила скільки туди, скільки то, скільки то. Вам все рівно це потрібно купити. Я завжди кажу, відключайте калькулятор. Збирання чеків. Збирання чеків – це також призводить до ніщоти. Кухонний стіл. Там, де ви їсте, на ніч не має бути нічого, має бути чистий, гарний стіл. Ніякої посуди, ніяких хлібів, нічого. Чистий кухонний стіл, там, де ви сідаєте їсти. На столішні, да, но на столі це табу, щоб було щось. Кришки руками згортати столу також не можна. Коли миємо руки, дуже багато людей, до речі, дуже помічала часто, коли люди помили руки, вони страхують в себе. Це ви відталкуєте в себе матеріальне благополуччя. Є для того серветки і рушнички. Салфетки на столі також все забираєте, чистий стіл ставите. Також, коли ви побачили багато грошей, чи щасливі, ну, тобто матеріально багатих людей, ви кажете, наприклад, о, накрав там, о, ти, ну, от, бачите, їде машина, накрала, налюбила і так далі. Наоборот, ви повинні казати, боже, яка гарна машина, скоро в мене така буде. Чи який гарний будинок, скоро в мене такий буде. Тобто відталкувати від себе ті моменти, коли ви завідуєте людям. Коли ви завідуєте, ви блокуєте своє фінансове становище. Доброго вечора, Кривий Ріг. Уважно слухаю. У вас є ритуал спалювання чеків. Я просто їх викидайте. От в супермаркеті, що там ви купили, з'їжджали і просто їх викинули.
А як ставитися до приворотів? Як ставитися до приворотів? Їх треба очищати, ті привороти. Я не знаю, про який ви приворіт розказуєте. Як розвити інтуїцію? Ну, потрібно навчатися. Спочатку почати інтуїцію, з чого, ну, ви маєте знати, що таке енергетика людини, як вона працює. Ну, тобто з цього починати. Ага, спонтанно, отак воно нічого не буває. Будуть якісь такі моменти, знаєте, поштовхи, але його ідентифікувати і поставити так, як вам потрібно, на жаль, ви того не будете, ну, самі так ви не зробите. Ребенок потерял сегодня крестик, это в садочку. Это какой знак? Дитину відторгає християнство. Енергетично в дитини відторгається християнство. Ви ж його хрестили, не спитали, чи він хоче хреститися, чи ні. От за хрещення скажіть, да? Ви допомагаєте набрати вагу? Допомагаю. Чи є заговір від цукрового діабету? Ні, нема. Зеленський останеться на другий строк. Зеленський вже третій строк скоро буде. А скинути вагу? Скинути вагу допомагаю.
Зачем есть мясо с картошкой? Ну, съешь ты с селедкой ее там, с рыбой. Но зачем ты на ночь вместе с этой бульбой жрешь мясо и ложишься спать? Как ты будешь спать, как ты проснешься утром?
Он кто? Слесарь.
До речі, в мене була жінка. Тобто там після ритуалу потрібно ще людині самі попрацювати 11 днів. Ну і вона, то, що я їй розказала, що потрібно робити, вона його почала наоборот робити. Дзвонить до мене і каже: слухайте, в мене плюс 2 кілограма. Я кажу до неї: ну добре, розказуєш те, що робили. Ну я кажу, так ви це все наоборот робили, ви на поправляння почали робити. Вона: Боже, патко мій, що робити? Я кажу, давайте будемо знову його розкручувати в ту сторону, куди треба. При алкогольній залежності допомагаєте? Ні. І нікому не рекомендую це робити, тому що людина пропаде. Якщо людині почати з цим допомагати, то людина, якщо ця людина, наприклад, не хоче самовільно, тобто без дозволу, тобто він має сам осознати, не те, що жінка там наклепала, що тобі потрібно от звернутися там до мене, до Івана, до Стефана, до психотерапевта, щоб він тебе закодував, а іменно сам має прийти до того, що він хоче завершити це. Да, ну коли людину насильно вговарюють, що він це зробив, то на потому ви будете бачити такий результат, як ви бачите таких кончених алкоголіків, які вже їм нічого не допомагає. Це от так діє, якщо проти волі людини це зробити. Автоімунні хвороби – це психосоматика чи карма, чи ні те, ні інше, ні те, ні інше. А якщо просить позичити гроші, ніколи не позичайте гроші. Як знати умови для вашого схуднення? Перейдіть до мене в приват-повідомлення, я вам розкажу, що вас цікавить. Як притягнути свою людину? Людина сама до вас притягнеться своє. Чи варто вірити в карти Таро або гральним? Варто. Гроші уходять, як вода, як зберегти, почати вчитися фінансової грамотності і також вчитися жити по средствам, як кажуть. А, до речі, також хотіла вам розказати таку історію про те, як дві людини, чоловік і жінка, працюють, і от в них коштів не вистачає. Ну, що б вони не робили, все рівно кудись потрібно ті кошти, і в неї не вистачає, не вистачає. Що я завжди говорю? Коли ви це все бачите, зупиніться і спитайте себе, що я не так роблю, чого я не знаю, що мені мішає заробити більше коштів. Запитуйте себе, аналізуйте себе, думайте про те, що ви робите. Дивіться, я вам так на прикладі скажу, можна зорати город двома коньми і можна запустити трактор. Що буде швидше? Дійсно, трактор буде швидше. А що зробити для того? Потрібно наняти тракториста. Це обучення йде. Якщо ви не розумієте, не дотягуєте, починайте навчатися. Неважливо, скільки вам років, скільки ви пройшли всього, але почніть навчатися. Йдіть з технологіями, з усім в ногу, тоді ви будете заробляти кошти. Також, чим більше людина впізнає світу, чим більше людина мандрує, це також вам буде давати якийсь потенціал і в тому розуміння, що потрібно робити. Може, якусь справу свою. Чим більше людина для себе в своїй справі додатково починає працювати, в неї буде Тоді виходить заробляння коштів. Коли ви ходите просто зранку до вечора на одну ту саму роботу, получаєте копійки, задайтеся питанням, що я там роблю, що мені потрібно зробити, щоб мені покращити моє становище. Як зняти страх у дитини? Зверніться до любої бабки, яка викачує яйця або виливає віскі. Зніме вам страх дитини. Скажіть, будь ласка, після 50 днів буде підписання договору? Буде підписання, але це буде не одне підписання, це їх буде багато. Тетя Фаня підконтрольна ФСБ говорить, так що не слухайте її. Ага. Куп'янськ вітає вас. І я вас вітаю. 50 днів треба вижити. 100% я кажу, треба вижити. Тому що за цих 50 днів це так Україну кинули на істерзання. Ви були на Шацьких озерах? Була, але ще до війни. Напевно, вже років 7 назад як була там. Досить красиві озера. Ще би поїхала. Ліси там красиві. Ліси то там, до речі, такі, от заходиш в ліс, я такого ще ніде не бачила. Стаєш на горі, а там така шапка. Аж боїшся, так прогинаєшся. Ну, нереально круто. Ми, українці, надіємося, що все буде добре. І я також надіюся, що все буде добре. Ви дуже позитивна людина, приємно вас слухати. Дякую. Правда, що серед нас є люди і є боти, правда. І також є люди, душі, які сплять, і які проснувшися душі. Також є резус фактора, дуже багато що впливає на людину. Негативний фактор, досить могутні, сильні люди з негативним. Як знати, чи я не бот? Та ви вже не бот, тому що ви щось хочете, ви знаєте. А люди-боти – це люди, які живуть таким структурованим життям зранку на роботу до вечора, тобто їх нічого не цікавить. Тобто таке одноманітне життя. Дім, робота, дім, робота і от взагалі нічого. Дивишся, вони не любуються красотами ні неба, вони не бачать, ні квітів не бачать. Ну, тобто їх це не цікавить. І, наприклад, умилення у них на якомусь іскусству. Ну, взагалі, от людина, як то кажуть, черства, безчувственна. Ну, це от такими люди боти є. Скажіть, будь ласка, Київ сильно гатитимуть за 50 днів? Так будуть Київ гатити. А сім'ї ці боти мають? Так мають.
Ну, не, боти це що? Це люди народжені без душі, як масовка. Навіщо боти треба для масовки? Так, для масовки потрібно. Тому що душ на планеті не наскільки багато, як нам здається. Розкажіть про негативний резус-фактор. Люди з цим резусом, вони трішечки інші люди. Вони в більшості вони такі, більш тягне їх в езотерику, в духовність. Вони от вже такі старі душі. Мабуть, вся Україна буде в небезпеці, так. Як ви відчуваєте людей? По їхнім душам. У мене резус мінус. Привіт, о, як вас багато. Реінкарнація душі існує, так. А боти душі не мають, не мають. У мене і сина -2, супер. Бачите, тут як багато людей з мінусовкою, вони цікавляться езотерикою. Але чомусь ви не розвиваєтеся. Чому ви не розвиваєтеся? Чому ви не вчитеся? Ви родом з горівні. Вам потрібно, хто з мінусовкою, вам обов'язково потрібно розвиватися. І у вас це буде легше проходити, чим з плюсом. О, я вчусь і син також. Молодці. Хтось стукає. Бабайка. Як розвити? Потрібно навчатися. Я вам про те говорю, що вам потрібно навчатися. З чого почати? З чого почати навчатися? Почати з духовних практик. Це ви можете до буддізму звернутися і там вас навчать, як правильно з енергіями працювати. І так надалі воно надалі вам піде. Нечая знала, знала Нечая. Де навчатися? І хто хоче, то знаходить, де навчатися. В кожного по-різному, кожен собі вибирає свого вчителя. Я не можу рекомендувати вам когось, ви маєте собі самі знайти. Коли ви його знайдете, тоді ви почнете вчитися. Ви будете проводити навчання? Так, буду проводити. Чи може народитися людина з душею, дитина без душі? Може. До речі, недавно, що я робила чистку, і от натрапила на людину, Без душі. Досить цікаво було. Я не лікую. Вбивці — це люди без душі, не обов'язково. Можуть бути і з душою. Ірина пише: дякую, Олечка, за сьогоднішній обряд. Будь ласка, Ірина. Вони знають, що без душі? Ні, не знають. Путін теж без душі? Ні, у Путіна якраз таки є душа. Добренько, дівчатка, буду з вами завершувати сьогодні наш ефір. Було приємно з вами поспілкуватися. Рада була вас всіх чути, бачити. До побачення. Пока-пока.